Мої вітання на календарі понеділок, шістнадцяте червня. В ефірі з вами Каріна Риганиця, програма «ЧАС». Коротко про головні події цієї доби очима моїх колег дізнаємося з вами за мить. Буде кільцева розв'язка, покращення інфраструктури. В Україну повернули ще тисячу двісті сорок п'ять тіл загиблих громадян. Це був останній етап репатріаційних заходів у межах стамбульських домовленостей, за якими Україні передали шість тисяч п'ятдесят сім тіл загиблих захисників. З російського полону вдалося повернути ще двох закарпатців. Під час чергового етапу великого обміну військовополоненими чотирнадцятого червня з російського полону повернули групу важкохворих, тяжко поранених захисників та молоді. Серед них і закарпатці Іван Бобрушко та Дмитро Смоляк. Іван Бобрушко родом із села Руське Поле Тячівського району, Дмитро Смоляк – полонений з Азовсталі, житель міста Чоп Ужгородського району. Усього повернули з полону сто сорок шість захисників. Нагадаємо, додому повернулися військовослужбовці Збройних сил України, зокрема Де Еш Ве, Ве Ем Ес, Сил Те Ер О, а також Державної прикордонної служби, Національної гвардії України та Державної спеціальної служби транспорту. Серед тих, кого повернули, багато були в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Значна частина з них потрапила у полон під час оборони Маріуполя. Вітаємо захисників на рідній землі. Медичне обладнання, розхідні засоби для Закарпатської обласної дитячої лікарні у рамках співпраці між краєм та С Ш А привіз до установи амбасадор Закарпаття меценат Алекс Рофт. Спільно з керівництвом краю оглянули установу, обговорили реалізацію поточних проєктів та поспілкувалися про подальші кроки у рамках транскордонного співробітництва. Більше про візит у наступному сюжеті.
До срібної землі С Ш А медичне обладнання у рамках транскордонної співпраці до рідного Мукачева привіз амбасадор Закарпаття Алекс Рофт.
Обласна рада призначила мене амбасадором Закарпаття. Ну, амбасадор Закарпаття – це велика честь і велике звання за номером один. Але треба щось і, і робити. Я е, сприйняв це серйозно і почав приймати участь в тому, щоб е, зблизити штат Нью-Йорк і е, Закарпатську адміністрацію разом. І колись бувши губернатор, е, <clears throat> пан Микита мене просив, щоб, а потім і сьогоднішній губернатор, пан Білець, сказав, що ми би хотіли тісний союз з штатом Нью-Йорк. Я переговорив з декількома сенаторами і, і конгресменами, і вони сприяли тому, щоб почалося. Виділили списки, якого обладнання потрібно, а вже американська сторона виділила те, що вони мають. Ну, так вийшло, що більшість е, того, що вони просили, вдалося. Ну, будемо ще над цим працювати, щоб можна було ще далі робити.
Під час візиту до Сполучених Штатів закарпатської делегації вдалося налагодити діалог з представниками штату Нью-Йорк. І сьогодні готові презентувати перші результати злагодженої роботи.
Допомога прийшла Завдяки <clears throat> запросам обласної адміністрації Закарпатської, завдяки праці обласної ради і голови обласної ради, і губернатора, і бувшого губернатора разом. І цей контейнер був призначений для цілої Закарпатської області. Дитяче обладнання, я б сказав, більша частина прийде Мукачева, а ще дві частини двом ужгородським шпиталям.
Пов'язки, памперси, безліч витратних матеріалів, зокрема одноразові шпателя. Усе це вже невдовзі буде використано під час оперативних втручань та надання медичних послуг. Серед основного – спеціальні портативні ліжка.
Оглядовий стіл. Моторизований, просто є в нього і механічне регулювання, і електричний повністю. З усіма можливими функціями для зберігання, для огляду пацієнта, навіть для надання першої допомоги чи якихось малих хірургічних втручань, амбулаторних і так далі. Тобто дуже прекрасна штука.
Отримане обладнання дозволить суттєво заощадити кошти ен ес зе у, які можуть бути спрямовані на модифікацію медичних закладів та покращення умов лікування. Для лікарів це полегшення повсякденної роботи, для пацієнтів – комфорт і безпека.
Нам передали обладнання на суму мільйон сто шістдесят тисяч. Воно все допоможе в тому плані, що буде направлено в відділення, буде направлено в операційні і буде використовуватися торакопульмонологічне відділення, травматологічне відділення, відділення реабілітації і також інші відділення, які потребувати будуть. Я думаю, що навіть це отримують частку цього, таке як шприци, наприклад, перев'язочні матеріали, це отримують всі відділення, які мають до того відношення. Якщо, наприклад, у нас брати спеціалістами, то все, все добре, то по матеріально-технічній базі у нас досить сумно. Але зараз, дякуючи тим благодійникам, саме в даному випадку то пану Алексу Семеновичу Роуту і обласній військовій адміністрації, Закарпатській обласній раді, то почали заходити саме фінансування і необхідні ті напрямки, які саме потрібні для того, щоб зберігати здоров'я наших дітей і покращувати його.
Керівництво краю разом із благодійником оглянули дитячу лікарню, оцінили нагальні потреби медичного закладу, а також окреслили напрямки подальшої співпраці. У планах капітальні оновлення та технічне переоснащення закладу відповідно до європейських стандартів.
Амбасадори, уроженці Закарпаття, але зараз проживають в Америці, нам передали благодійну допомогу. Це медичні засоби. Це якраз той момент, коли гарно працюють всі разом, всі в команді.
Ми також обговорили з нашими амбасадорами можливості інвестування і розвитку дитячої лікарні. Подивились на об'єми робіт, які, можливо, ми будемо разом спільно реалізовувати.
Сьогодні ми маємо першу таку ласточку, перший такий результат нашої спільної співпраці. Делегація Закарпатської області прокомунікувала з представниками медичних закладів, представниками поліції, представниками депутатського корпусу. Було, було напрацювання, щоб комунікація відбулася не тільки на межах, в межах регіону, а і між населеними пунктами штату Нью-Йорк та Закарпатської області. Були представники Хустської міської ради, були представники Міжгірської об'єднаної територіальної громади.
Загалом під час сьогоднішнього візиту амбасадора Закарпаття Алекса Рофта вдалося передати обладнання та медичні матеріали на близько два мільйони гривень. В подальшому меценат планує опікуватися над родинами, чиї близькі є зниклими безвісті.
В Україні зростають офіційні продажі підакцизних товарів. У січні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року реалізація алкоголю збільшилася на дванадцять відсотків, тютюнових виробів – на вісім відсотків порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. У Міністерстві економіки пов'язують це з ефективнішою боротьбою з тіньовим ринком, зокрема через електронну систему контролю за обігом алкоголю та тютюну, що має запрацювати у дві тисячі двадцять п'ятому році. У «Резерв Плюс» з'явиться функція онлайн-оплати штрафів зі знижкою п'ятдесят відсотків у липні. Про це заявила заступниця міністра оборони Черногоренко. На практиці працювати це буде наступним чином. Людина, яка порушила правила військового обліку, може заплатити штраф і зробити це не за сімнадцять тисяч гривень, а за вісім з половиною тисяч гривень. В Україні вже дев'ять осіб позбавили водійських прав через порушення правил військового обліку. Майже усі рішення ухвалив Новоград-Волинський міськрайонний суд на Житомирщині. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року суди розглянули щонайменше п'ятдесят дев'ять таких справ. Обмеження у праві керування діє до того часу, поки водій не виконає вимоги Т Ц К або ж цю вимогу не буде відкликано. Румунські митники виявили у подружжя українців приховані один і чотири мільйони доларів. У пункті пропуску Порубне-Сірет на в'їзді до Румунії чоловік із дружиною намагалися пронести на своїх тілах значну суму готівки. Через прикордонний контроль сорокадев'ятирічний чоловік, громадянин України, та його тридцятидев'ятирічна дружина, яка має подвійне румунсько-українське громадянство, проходили пішки. На основі обґрунтованої підозри прикордонники разом з митниками провели ретельну перевірку двох осіб і виявили на тілі чоловіка сховані вісімсот десять тисяч доларів, а у жінки п'ятсот дев'яносто тисяч доларів. Кошти не були задекларовані відповідно до чинного законодавства. Всю суму коштів вилучили, українців оштрафували на п'ятнадцять тисяч леїв кожного. Це еквівалентно ста сорока двом тисячам гривень.
Цьогоріч на Закарпатті стартує реконструкція кількох пунктів пропуску, будівництво нового пункту пропуску та капітальне відновлення траси Київ-Чоп. Про розбудову прикордонної транспортної інфраструктури та експлуатаційне утримання доріг йшлося під час зустрічі з першим заступником голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Миколою Бойком. Вже цього року має розпочатися реконструкція одразу кількох пунктів пропуску – Ужгород, Лужанка, Солотвино, Малий Березний. Будівництво пункту пропуску Біла Церква на базі тимчасової інфраструктури та прилеглої дороги планують завершити до кінця цього року. Передбачається і капітальне відновлення дороги міжнародного значення М нуль шість Київ-Чоп. Її закарпатська частина у вкрай поганому стані. Це стає причиною великої кількості Д Т П та пошкодження транспортних засобів. На окремих ділянках вже проводять ремонтні роботи, однак автошлях потребує капітального відновлення. У Мукачеві у храмі святих апостолів Петра і Павла відбувся чин прощання із полеглим героєм Денисом Білим. Старший солдат Денис Білий поліг у бою з ворогом восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попрощатися із захисником та провести його в останню путь прийшли рідні, друзі та побратими.
Молодий, усміхнений, сміливий. Йому навіки двадцять. У Мукачеві у храмі святих апостолів Петра і Павла відбувся чин прощання із справжнім патріотом та гідним сином батьківщини Денисом Білим.
І первосвященники кажуть, а чи не варто, щоб один чоловік помер, ніж весь народ має загинути? І ці слова були дійсно пророчі. Ісус Христос, прийшовши потім у Гетсиманію, став і також капіляри тріскали на його чолі, на його обличчі від жаху, від жаху того, який чекає на нього, від жаху смерті. І він просить Небесного Отця, каже: Отче, якщо це можливо, нехай мене ця чаша мине, але най буде воля Твоя. Всі ті наші хлопці, ті юнаки, вони йдуть на поле бою із тими словами.
Оператор-сапер першого відділення безпілотних авіаційних комплексів взводу важких мультироторних безпілотних систем батальйону безпілотних систем військової частини тридцять п'ятдесят сім «Азов» Національної гвардії України. Боєць, який безстрашно став на захист України та виборював її незалежність ціною власного життя.
Сьогодні, прощаючись з тим нашим юнаком, знаєте, таке дуже гарне слово «юнак». Воно сповнене дійсно сонця, світлості, бажання жити, творити. Ми прощаємось з тим юнаком.
Старший солдат Денис Білий поліг у бою з ворогом восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У захисника залишилися батьки та брати. У їхній пам'яті він назавжди залишиться добрим, щирим та завжди готовим допомогти.
Коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не Можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі.
Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого військовослужбовця. Про його подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії боротьби за незалежність. Слава героям!
Правоохоронці затримали закарпатця, який підозрюється у розбещенні двох малолітніх дівчаток. Уночі п'ятнадцятого червня до поліції Іршави звернулася двадцятиоднорічна львів'янка та повідомила, що на території готельно-розважального комплексу, в якому функціонує дитячий табір та проживають неповнолітні діти, проник невідомий і вчиняв розпусні дії відносно малолітніх дівчат. Встановлено, що чоловік увійшов у кімнату, в якій спали двоє дівчат віком десяти та дванадцяти років, та вчинив відносно них розпусні дії. Підозрюваного оперативно затримали. Ним виявився двадцятидворічний мешканець села Собатино Іршавської громади. Зловмиснику про підозру за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України повідомили правоохоронці. За скоєне фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. У Тисі на Хустщині знайшли потопельника. Напередодні ввечері до служби порятунку повідомили з поліції про виявлення тіла людини у руслі річки Тиса поблизу села Велятино Хустського району. Хустські рятувальники провели аеророзвідку. Сьогодні, шістнадцятого червня, тіло вилучили із водойми. Тіло в річці виявив прикордонний наряд, проте на значній відстані від кордону. У прес-службі поліції розповіли, що загиблим виявився місцевий житель. Відкрито кримінальне провадження, за яким встановлюються обставини загибелі пенсіонера. Двох п'яних водіїв, з вини яких сталися Д Т П з постраждалими, затримали на Закарпатті. Одна з аварій сталася чотирнадцятого червня в урочищі Драгобрат на Рахівщині. Там, рухаючись на мотоциклі ґрунтовою дорогою, а саме гірським спуском, двадцятирічний житель селища Ясіня не впорався з керуванням і мотоцикл перекинувся. Постраждав його дев'ятнадцятирічний пасажир. Встановлено, що водій мотоцикла перебував у стані сп'яніння. Інша Д Т П трапилася вночі шістнадцятого червня у селі Драчино Мукачівського району. Там тридцятирічний водій «Volkswagen» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся із припаркованим «Нісан». Унаслідок аварії травмовані троє пасажирів «Volkswagen». У крові водія виявили нуль вісімдесят дев'ять проміла алкоголю. Обох водіїв затримано, їх дії кваліфікували за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої дріб один Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. На об'їзній Ужгорода облаштують ще одну кільцеву розв'язку на перетині вулиць Олега Куцина та Джерельної. Тут нещодавно трапилася смертельна Д Т П. Ця ділянка вважається аварійно небезпечною. На якому етапі процедура погодження та коли встановлять тимчасові експериментальні елементи кола, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Виїзд з міста Ужгород вулицею Олега Куцина на об'їзну та на вулицю Джерельну – аварійно небезпечна ділянка. Не одна дорожньо-транспортна пригода тут трапилася, є й з летальними наслідками. Остання на початку червня забрала життя водійки. Через це тут ініціювали облаштування кільцевої розв'язки.
У свій час Оноківська територіальна громада розробила цей проект експериментального руху з, з колом, з облаштуванням кругового руху по цій, на цій ділянці. Ми погодили, до нас приходило керівництво Оноківської О Т Г, ми погодили. Там виникло питання за погодженням ще з якоюсь структурою не нашою. Тому я буквально в понеділок, наступний день після цього Д Т П телефонував, і мене запитувала і наша окружна прокуратура, і Оноківська територіальна громада. Ми свою частинку виконали, тому що частинка цього кругу – це є наша територія, але облаштуванням займалося, повинно було займатися Оноківська О Т Г. Але зараз взяло свою руку, я знаю, що служба відновлення автомобільних доріг, вже вони також були, зібрали прес-конференцію, і зараз будуть це вони, о, значить, займатися облаштуванням цього кругового руху.
Наразі усі процедурні етапи позаду. Мова про дозвільні та погоджувальні дії з боку різних рівнів влади і патрульної поліції.
Закарпатською обласною військовою адміністрацією за зверненням Оноківської територіальної громади було ініційовано зміну організації дорожнього руху на ділянці автомобільної дороги М нуль вісім на перехресті з вулицями Олега Куцина та вулицями Джерельна. У зв'язку з тим, що дана ділянка дороги є аварійно небезпечною та за останні роки там було збільшено кількість дорожньо-транспортних пригод.
На цій ділянці облаштують експериментальне коло силами служби відновлення та розвитку інфраструктури краю та організовано тимчасову транспортну розв'язку з боку патрульної поліції.
Основною метою якого буде забезпечення безпеки дорожнього руху та полегшення проїзду для водіїв, які рухаються з вулиць Олега Куцина та вулиці Джерельна на автомобільну дорогу державного значення М нуль вісім. Службою відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області було розроблено проєкт схеми організації дорожнього руху, яку на прошлому тижні було погоджено департаментом патрульної поліції. Після встановлення даного кільцевого руху управлінням патрульної поліції буде проконтрольовано наявність всіх технічних засобів організації дорожнього руху у відповідності до схеми. Планується встановлення за один день за допомогою управління патрульної поліції, та після того буде проведено аналіз на протязі определеного періоду часу за доцільністю організації цього колового руху.
Планують облаштувати кільцеву розв'язку протягом найближчого тижня-двох. Далі водії та поліцейські матимуть можливість протестувати її доцільність на цій ділянці.
В Ужгороді презентували адаптивну боротьбу для ветеранів. Новий інклюзивний вид спорту розроблений для осіб з ампутаціями або ендопротезами. Це повноконтактна боротьба з безпечними правилами, яка дозволяє змагатися на рівних учасникам з різними фізичними можливостями. Така ініціатива сприяє фізичній та психологічній реабілітації, формує нові соціальні зв'язки та підтримує відчуття єдності. Під час заходу відбулася атестація учасників на пояси, серед яких були і діти, і дорослі. У подальших планах запуск регулярних тренувань, створення ветеранських секцій у громадах та проведення спеціалізованих семінарів.
У Тячеві провели спортивний івент на підтримку штурмової бригади ен пе у «Лють». Захід розпочали хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять загиблих захисників. Прозвучали слова вдячності воїнам, які боронять Україну. У межах подій відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», до якого долучилися силовики, ветерани, молодь і мешканці громади. Закарпатська легкоатлетка представить Україну на чемпіонаті Європи в Іспанії. двадцять сьомого — двадцять дев'ятого червня у Мадриді відбудеться командний чемпіонат Європи з легкої атлетики. До складу української команди увійшли як титуловані Ярослава Магучих, Михайло Кохан, Олег Дорощук та Артур Фельфнер, так і кілька дебютантів. Серед них мукачівська Даніїла Хаван, вихованка мукачівського спортивного комплексу ДЮСШ. Юна легкоатлетка представлятиме Україну у жіночій естафеті чотири на сто метрів. Представники Хустської спеціальної школи їздили до Румунії з метою обміну досвідом. У неформальному форматі представники навчального закладу та музею представили різноманітні вироби учнів. Як минула зустріч, дивіться у наступному сюжеті.
Питання дозвілля, культури та мистецтва у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами вивчали представники Хустської спеціальної школи спільно з румунськими колегами.
Співпраця – це дійсно завжди це спілкування, це нові знайомства, це обмін досвідом, це нові знання. Наша школа співпрацює із повітовим музеєм Сату-Маре, який знаходиться у повіті Сату-Маре, Румунія. Ми підписали угоду про співпрацю із директором музею. А так само співпрацюємо із відділом мистецтва, який очолює Ірина Люба Горват, яка є так само генеральним секретарем Союзу українців Румунії. І саме на запрошення Союзу українців Румунії і Сату-Марської повітової філії ми кожного року відвідуємо такі фестивалі за кордоном.
Протягом візиту учасники ділилися успішними практиками інклюзивного навчання та обговорювали шляхи покращення соціальної адаптації дітей з особливими освітніми потребами.
Основна мета перебування – це популяризація української культури. Люди, українська діаспора в Румунії, вони показують, що вони не забулися про своє коріння, звідки вони є, про свою культуру. І ми обов'язково повинні підтримувати їх. Це люди, які надзвичайно важливі як для нашого закладу освіти.
Особливе враження справили виставка творчих робіт та святкові виступи, які стали своєрідним містком дружби між українською та румунською сторонами.
Наша школа представляє не лише вишивку, вишив вироби, які зробили наші діти, а так само представляє вишиванку як вбрання, як одяг українців. Оскільки це фестиваль української вишиванки, ми демонструємо в першу чергу українську вишиванку. І щиро вдячні партнерам нашим, тим, з ким, з ким ми співпрацюємо за кордоном, за те, що вони шанують нашу вишиванку, за те, що вони шанують Україну, за те, що в такий нелегкий час вони завжди поруч, вони допомагають нам, допомагають дітям українським.
І в знак поваги і шани ми дійсно приходимо кожного року, щоб бути учасниками цього вже традиційного фестивалю.
Учасники зустрічі наголосили на важливості подібних ініціатив для налагодження міжнародної співпраці та створення комфортного освітнього середовища для всіх дітей, незалежно від їхніх можливостей.
Літо очікується зі спекою та посухою. Липень і серпень будуть найсухішими, інформують синоптики. Цьогорічне літо обіцяє бути спекотнішим за звичайне. Середня температура підніметься на один-два градуси за Цельсієм вище норми. За словами синоптикині Балабух, найбільш посушливими місяцями стануть липень та серпень. Такими були події шістнадцятого червня та вихідних. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бережіть себе.